У Кам'янському під головуванням очільника міста відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Для забезпечення прозорості роботи виконавчого комітету весь процес транслювався у відкритому доступі в онлайн режимі.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Для розгляду пропонується п'ятдесят один проект рішень згідно з порядком денним.
Серед опрацьованих питань проекти рішень підготовлені управлінням з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, Департаментом соціальної політики та економічного розвитку, усі стосовно життєдіяльності та розвитку громади, а також соціального захисту кам'янчан.
Це наші житлові питання. Приводимо до відповідності гуртожитки, передані від Метінвесту. Основне питання – це бюджет. Багато питань – це служба у справах дітей, але це питання з обмеженим доступом, там є персональні дані.
Також виконавчий комітет затвердив інформаційні картки адміністративних послуг, які надаються відділом формування та ведення реєстру територіальної громади. Зокрема, відбулися законодавчі зміни в порядку зняття з реєстрації місця проживання, які дозволяють власнику житла зняти з реєстрації осіб, які там прописані, крім випадків, коли вони є співвласниками цього житла. Крім іншого, було погоджено встановлення меморіальної дошки на будівлі двадцять першого ліцею на честь Горбоноса Владислава Олександровича, який загинув під час участі в обороні України.